Трьох людей шпиталізували з пораненнями в Донецьку. Там просто в центрі міста посеред білого дня пограбували відділення банку «Креді Агріколь». Невідомі в масках увірвалися в приміщення і почали стріляти. Інформацію про збройне пограбування збирав Костянтин Павлов. Вітаю, Костю. Які подробиці відомі на тепер?
Добрий вечір, Наталю. Наразі інформації небагато. Відомо, що дзвінок про розбійний напад надійшов на телефон 102 близько третьої дня. Це відділення розташоване у Калінінському районі на одній із центральних вулиць міста, бульварі Шевченка. Слідчо-оперативна група мала прибути туди швидко. Щоправда, міліції поки що подробиць ніяких не розголошують. Кажуть, що пограбування здійснили двоє невідомих у масках із автоматами. За останніми даними постраждало троє людей, всі чоловіки 36, 46 та 31 років. У перших двох поранення у нижню частину стегна. Із цього можна зробити висновок, що злочинці, увійшовши в приміщення, почали стріляти по ногах. І ще один чоловік шпиталізований з наскрізним пораненням попереку. Всіх трьох відвезли у лікарню машини швидкої допомоги. І чи інформація, це були відвідувачі банку, і нападникам також вдалося втекти. Прошу пряму мову.
Сигнализация, до 10 минут приехала охрана. Охрана не государственная, частная, отреагировала, в принципе, согласно норм. Видеонаблюдение есть, сейчас изъято, работают над ним специалисты.
Ще буквально 4 дні тому на цій же вулиці пограбували відділення банку «Капітал», в якому не було ні охорони, ані навіть відеоспостереження. Тоді злочинців з грошима затримали буквально за кілька годин. Скільки грошей винесли зараз, наразі невідомо. Наталю?
Дякую, Костю. Костянтин Павлов про пограбування банку в Донецьку. Є поранені.